Ви потім не виїдете.
Як? Звідси я виїду. Всюди прямо.
Там треба було вигрузити.
Я звідти, ну вибач, той сіду. Ти мусиш чимось тягнути його.
А вона не з'їде?
Я звідти.
Давайте дозаду там розвертайтеся.
Я того що мушу вернути, там назад не там десь
Вже не дасте дозаду?
трошки далі.
Ні, то я ж не знаю. Ей, бля. А де? Ну то ж. Ну то що робите? Добре. Лишайте. О. Це дзеркало обломали.
Ну то що я він, що корчі, курва, тут машина аварійна в тебе, що? Що не добре, ні, я ще впав, курва.
Та ви дивіться взаді. Ви маєте пульт.
Вправо руля до кінця. То вправо ти вас ти крутиш? Чи вліво?
А, блядь.
Зараз пульт перекину на другий бік.
Прим'яти?
Вліво! Вліво до кінця!
Тож кажи, я питаюся.
Далеко пускайте вліво, доки вам крутить.
Та я вже викрутив.
Рівняти?
Добре, рівняй. Добре, добре, пішли право. Лівіше, лівіше візьми.
Вона ще файно котиться. Якось покочу.
Що ти мотор добрий?
Так, все, евакуатор поїхав. На жаль, вломав одне зеркало. Зеркало було добре, евакуатор його, коротше, відламав повністю. Шкода, шкода, бо це і за дзеркалами дуже часто питають. Ну, скажу, на фотографії вона виглядала набагато краще. Ой, колір вигорів, машина видно, що стояла, певно, що довго, бо стояла не в гаражі, а точно на сонці. Тут вона була червона, вже стала ось така, не знаю якого кольору, чи то крило просто замінено, чи так малювали. Ну, скажу, ті калини, що і в мене були, вони були в кращому стані, чим ось ця. Не дуже вона мені подобається. Звісно. Ну, вже як є, так є. Є фаркопчик, є газова установка. Саме гарне в цій калині то, що зроблений мотор. Чоловік казав, зробив 1000 кілометрів як мотор. Ну, що тут моторець зроблений, то видно, що моторець свіженький, ще не засраний маслом. Казав, 1000 кілометрів проїхав після ремонту. Корпус фільтра цілий. За корпусом теж часто питають. Ну таке, тут крила нема, фари нема, бампера нема, диска нема. Диск зігнуло, диск на мусор. Коротше, буду пробувати поставити інший диск. Але скоріше все, що воно буде терло. Напевно, що вона покотиться ще на цьому диску. Шина тут зимова стоїть, одна така. Ні, шини одинакові, шкода. Шкода, шини поїсть. Так що треба буде поставити якусь докаточку. Попробую з гольфа запхати сюди докатку. Мало би котитися, бо скоріше все, що попхало стойку або рычаг зігнуло. Ну це вже таке. Така вона ось тут, позаду. Колеса ззаді не дуже. Стопи ціленькі. Заднє скло. Ну, видно, що вигоріло, бо, кажу, фарба позлазила. По салончику, ну, видно, що їздив дядько. В селі, казав, їздив багато. Воно якісь мішки лишилися. Такої собі. Кинув акумулятор, потім подивлюся пробіг. То, що тут пробіг, дивиться, як мотор зроблений. Коробка тут добра. Таке пороги навіть ще живенькі.
Ну, що сказати? А, я поняв, от що я казав. Дверка чорного кольору, а мальовано було ось такий колір. Ну, типу, мальовано плюс-мінус, аби було. І крило зразу вони малювали, бо крило ось тут рідний колір, а це вже не рідний. Таке собі, але що є, то є. Попробувати склопідйомнички, чи працюють буде. Ну, акумулятор треба буде кинути. Може, попробуємо навіть завести. Так що зараз йду по другий скат і, коротше, буду її перетягувати вже на розборку. Моза є? Є ніби. Добре. Давай. Я помалу буду тягнув. Ну що ж, так її, коротше, і задом і приволочили сюди. Не розвертали, бо зразу, коротше, туди буде залітати в розборочку. Поки що машинка ще тут постоїть деякий час, там звільняється місце, прибирається. Ну, колесо трошки підрозулося більше. Ну, що робити? Тут недалеко, пару метрів перетягнулося. Хочу показати, що маю одну таку саму калину, що з неї лишилося.
Так, ну от є ще ось така калина. Ну ця калина, звичайно, погарніша порівняно з тим. Ну і я її вже трошки підрозібрав. Дверки продані, крила продані, бампера фари продані. Мотор, коробка продані. А, ще фара одна лишилася. Таке лишився капот. Лишилися ще задні якісь двері. Такі вже там по салончику, там електропідсилювач. Так що ось такі запчасті лишилися з такої калини. І також є ще одна розборі, ще ось така сива, сіра. Сіра калина була привезена з Львова. Тут коробки вже немає, ну є ще мотор. То вона ця теж досить гарна по салончику. Тут пробігу теж не так багато, ну блін, в тій пробігу багато. І це є замітно, що салон вже не дуже. Кришку багажника і бампера теж вже нема. Ще є багато якісь от шрузи є, полуося нові, стойки, вентилятори, коротше, проводка. Ну це вже виходить четверта калина, так що запчастин по калинах є дуже-дуже багато. Так що, друзі, можете замовляти, звертатися, як бачите, запчастин хватає. Так що скоро вийде відео, будемо розбирати цю калину, покажу всі нюанси, як зняти двері, як зняти торпеду. Тут торпеду не дуже і легко знімати, теж є багато скритих ганджів, як буде мотор скидатися. Ну, що можу, то показую. Зараз нема таких відео, щоб там їх переганяти, покупки, бо в цій калині було відірване колесо, ви самі бачили, і там її тягнути самому, ну, просто її нереально. Викликав евакуатор, евакуатор привіз, висипав, <laughs> сказати, скинув мені, і що маю, то маю, вже назад її вертати не буду. Так що таке відео поки що виходить в такому форматі. Можливо, скоро будемо трошки по-інакшому ще знімати. Але я все рівно, друзі, надіюся поставити для мене гарний лайк, підписочку і коментарі, як вам, яка краща калина ця, що була в мене червона, чи ту, що я купив сьогодні. Так що всім дякую за перегляд і чекаємо наступних серій.